PEGI 16.
Вау, всім привіт! BRNDK Games на зв'язку і дивимося неймовірно крутезний трейлер. Ану вгадайте, що це? Вау! Та це ж Термінатор! Вау, вау! Ви тільки подивіться, а знаєте, що це за стилістика? Це beat 'em up в недалекому майбутньому. О, <laughs> ви тільки погляньте на ці спецефекти. Подивіться на цю деталізацію. Піксельна гра. Але який графоній. Вау! Ви бачили піпірочку? Дивіться, які кадри з фільмів. Ми всі їх пам'ятаємо. Я вже хочу це пограти, я хочу це грати. Це невдовзі вийде, чи вже вийшло навіть на ПК, PlayStation і наче на всіх актуальних платформах. Ви подивіться, голяком ходить, лупашить, стріляє. Все, просто тупо все по фільму. А музончик, ви відчуваєте цей музончик? Вау! Я вже хочу в це грати. А ти хочеш? Пиши свій коментар, став лайк. Вау. Terminated. Вау, вау. Це дуже круто. Звичайно, Continue. Oh my godable. 5 вересня. Очікуємо.